Ворожі обстріли залишають по собі не лише руйнування, але й приховану небезпеку. Витоки газу після ударів можуть загрожувати цілим будинкам. Саме тому аварійні бригади працюють на місцях влучань у найскладніших умовах, часто під ризиком повторних атак. Наша знімальна група виїхала в рейд із ремонтною бригадою газової служби, яка очолює, яку очолює жінка. Більше про це у сюжеті Олени Городецької.
Газові ремонтні бригади виїжджають на місця влучання ворожих снарядів, щойно отримують дозвіл від Де Ес Ен Ес. У складі кожної майстер, старший майстер і два слюсарі. Цього разу шахедної атаки зазнав будинок. Фахівці на місці оглядають пошкодження та готуються до перевірки газових мереж.
Давайте начнем с, я думаю, с подъезда, а потом вместе поставим мы.
Так. Машину зараз забираємо інструменти і ставимо в безпечніше місце.
Спеціальними приладами перевіряють витік газу спочатку у під'їзді, а згодом на вулиці.
Буває, <clears throat> коли струс, тоді появляються утечки газу.
Керує бригадою пані Вікторія. Хоча таку роботу звикли вважати чоловічою справою, однак жінки тут на рівні з колегами. Вікторія починала слюсарем у газовій службі ще на рідній Донеччині.
Могла накрутити кран, могла хлопцям, коли перепаковують крани, пробку змастити, подати, щоб з ліс, з драбини не слазили. Це, це могла допомогти.
Після переїзду на Павлоградщину жінка одразу влаштувалася на роботу у газове господарство. Каже, працювати з чоловіками звикла, а в критичних ситуаціях головне не панікувати.
Якщо ти як ітеровський працівник покажеш маленьку слабину, то і люди побачать це і відчують. Тому завжди приходилося бути сильною, хоч і внутрі себе ти почував десь тривогу.
Ремонтна бригада працює не лише в населених пунктах. Майстри обслуговують і селищні газопроводи на відкритих територіях, у полях, де дронові атаки тривають майже цілодобово.
І наші люди вимушені берегти і нашу техніку, вони її залишають і вимушені буквально на своїх руках виносити це все обладнання до е, місця події. Це і зварювальні апарати, і інше вся, все обладнання.
Єдине, що ніколи не стає на заваді роботі ремонтників – це погода. Бригади працюють і в сильний мороз, і під дощем.
Люди нам дякую велике, нам в термосі виносили гарячий чай, зігрівали нас. Було по-різному, і мокли, мокрі були під дощем. Але ж все рівно це ж радість приносити людям велику, що ти подав газопостачання і люди вже радіють.
Попри небезпеку і виснажливі умови, аварійні служби повертають у домівки не лише газ, а й відчуття стабільності та затишку. А кожне дякую від людей для них найкраща винагорода.